Новий надсучасний кіномистецький центр чи утопічний проект. Чернівчани обговорювали долю кінотеатру Миколайчука. Десять загиблих буковинців, пікет десантного батальйону та благання матерів про допомогу. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня в Чернівцях – День скорботи за буковинськими солдатами, які загинули в Луганській області. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня у Чернівцях – День скорботи за буковинськими солдатами, які загинули у бою із терористами в Луганській області. У дні скорботи державним та комунальним організаціям радять приспустити державні прапори, обмежити проведення в місті розважально-концертних заходів. Заборонено звучання розважальної музики на ринках, у закладах торгівлі і ресторанного господарства. Міський голова повідомив, за попередньою інформацією, є близько п'ятнадцяти поранених та до десяти загиблих військових. Майже всі – буковинці, які загинули в бою в Луганській області. Більшість військовослужбовців в момент загибелі знаходилися в бронетранспортері, повідомив Олексій Каспрук. Мер також сказав, міська рада бере на себе організацію похоронів армійців, що вочевидь відбудеться наприкінці тижня.
Я доручив сьогодні створити групу з організації і поховання, і надання допомоги родинам. Зарезервовано місце під поховання тих військовослужбовців, які загинули.
В свою чергу всіх небайдужих чернівчан у ратуші попросили надавати благодійну допомогу родинам загиблих і пораненим на рахунки благодійного фонду «Милосердя». Нерви на межі та безліч запитань. Сьогодні рідні військових, які беруть участь в антитерористичній операції та яких лише мобілізували до армії, пікетували десантний батальйон. Черговий пікет військового формування у Чернівцях спровокувала інформація про загибель буковинських солдатів в Луганській області.
Щойно дізнались про загиблих на Луганщині буковинців, матері солдатів, які беруть участь в АТО, прийшли до військових десантного батальйону. З відчаю в них просять перевірити прізвища загиблих.
Там він званію теж. Не знаю, чи він командир, чи він хто. Друга рота. Він мій у другій роті.
На Луганщині більше місяця вісімнадцятирічний син пані Тетяни з Кельменецького району. Хлопець підтвердив матері у телефонній розмові. Вранці сімнадцятого червня в бою загинуло десятеро солдатів.
Та він каже, да, з моєї роти, мам, я не поїду додому. Ви їдьте додому, бо то, що це нічого вам не дасть. Я не поїду додому, тому що побили десять хлопців. Ми ж, каже, разом з ними їли, а їх вже нема. Якщо така біда, робіть загальну мобілізацію, збирайте людей, укріпляйте, щось робіть. Ну що ж це, це, це не розуміло, що це робиться таке.
Інші рідні вимагали не відсилати в гарячі точки хлопців, яких зараз тренують на полігоні поблизу Сторожинця.
Діти, які зараз знаходяться на полігоні, там триста чоловік, що вони всі повернуться сюди. Ви можете нам дати конкретну, чітку відповідь?
Нерви рідних мобілізованих на межі, кажуть, чимало солдатів не готові воювати, а тому їх посилають на вірну смерть.
До нас дошла такая информация, что э, ночью должны подогнать автобусы и отправить их в самую горячую точку Востока. Снежин, Нежин, я не помню, как называется. На каких основаниях? Контракт они не подписывали, они не хотят туда ехать, их просто заставляют. Пусть воюют те, кто это все устроил, или дети тех, кто это устроил. Почему наши дети должны э, за них погибать? За что?
Подошел врач там и говорит, у, что у него? Говорит, астма, вот у меня баллончик закончится, что? Что мне делать? Он говорит, ты умирай там. Он не обидит никого, он не готов стрелять в человека, поймите, что я могу идти, я подполковник милиции.
Губернатор Роман Ванзуряк повідомив, військових цього батальйону не відправлять на схід.
Зараз доформовується батальйон територіальної оборони. Він, я ще раз кажу, взагалі не йде мови про те, щоб його дислокувати на схід.
Вони тут будуть.
Військовий комісар тим часом повідомив про кількість загиблих на сході. Це дев'ятеро буковинців та один львів'янин.
Зачем ви говорите неправду?
Загинуло десять чоловік.
Зачем говорите неправду?
Загинуло десять чоловік, один з Львівської області.
Так.
Один із них офіцер з Львівської області.
Чому, чому було, було
Також людей тривожило, чому військовим на сході не видають довідки, що підтверджують їхню участь в антитерористичній операції.
Чому написано, що вони знаходяться?
Груз двісті? Чому не написано, що не приймають участь в АТО? Чому цього такого немає?
Чому дається така довідка?
Рідні мобілізованих знову вимагали провести заміну або ротацію військових. Кажуть, чимало із них більше чотирьох місяців перебувають у гарячих точках. А також не відправляти на схід солдатів без їхньої волі. Відтак військовий комісар пообіцяв доповісти вищому керівництву про усі прохання буковинців, щоб вирішити проблеми. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Більше одинадцяти тисяч літрів спирту вилучили працівники оперативного управління Міндоходів у Чернівецькій області на одному з фермерських господарств Кельменеччини. Спирт знаходився в п'ятдесяти двох поліетиленових бочках ємністю по двісті літрів кожна. Весь нелегальний спирт, а це одинадцять тисяч літрів загальною вартістю понад шістсот сімдесят тисяч гривень, правоохоронці вилучили. Зараз встановлюють, хто був причетний до незаконної діяльності та розвитку тіньового ринку підакцизних товарів. Занедбаний колишній кінотеатр імені Івана Миколайчука може перетворитися в надсучасний мистецький центр. Творчий дім матиме чотири поверхи. Проте таку креативну ідею забракувало чимало учасників громадського обговорення реконструкції кінотеатру. На їхню думку, в часи воєнних дій зводити подібне – утопія.
Ось в такий кількоповерховий мистецький центр може перетворитися колишній кінотеатр імені Івана Миколайчука.
Більшість митців говорить про те, що його треба не добудовувати, не структуризувати, а зводити з самого початку. Перший поверх, щоб там був кінозал, приблизно такий, як був, для класичного кіно. І також, щоб на першому поверсі був такий простір Івана Миколайчука, я це не називаю музеєм, швидше це якась кімната, де будуть речі, пов'язані з ним.
Другий поверх – це буде велика сучасна виставкова зала, на третьому проводитимуть майстер-класи буковинські майстри. Там ж розміститься художній салон, арт-кафе і бібліотека. А вже на четвертому – купольний три де кінотеатр. Проект креативний і цікавий, відзначили учасники громадського слухання, та утопічний, особливо якщо зважати на ситуацію в країні.
Але ми маємо все-таки виходити з того, що е, у нас війна, і, і, і це, а друге, що центр треба рятувати, е, організувати суботник чи ще якусь там цю річ, е, вивезти сміття, просити в міста, щоб е, перекрило не повністю, е, звичайно, очевидно, грошей немає на це, щоб там не текло, уже дасть можливість зробити там майданчик для, скажімо, та ж сама е, відкрита, фестиваль «Відкрита ніч» у, у, в липні, чи коли він має бути, вже можна спробувати провести.
Ідею створення багатоповерхового творчого дому забракували і кінорежисери.
Коли ми говоримо про архітектуру, вибачте, це утопія. Тому що а, це, ну, там не буде проект Главки, там не буде а, проект Фельмера і Гельмера. Ніколи. Ну, я в це не вірю. Там може бути центр, який буде приваблювати людей подіями.
А от архітектори зауважили, перш ніж говорити про спорудження такої будівлі, варто провести технічне обстеження. Саме воно і покаже, чи взагалі можливо спорудити такий мистецький центр на цьому місці. Громадське обговорення було жвавим і викликало чимало суперечок. Що ж буде на місці колишнього кінотеатру, поки що питання відкрите. Але те, що стільки городян переймаються долею цієї споруди, дає сподівання, що таких розрух у Чернівцях поменшає. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Нові двері встановили в приміщенні облдержадміністрації. Нагадаємо, двадцять п'ятого січня під час штурму будинку з левами активісти понівечили та зламали вхідні двері історичної будівлі. Раритету вирішили повернути первісний вигляд, тому весь цей час розробляли проект, потім реставрували їх та нарешті встановили.
Львов робив проєкт на двері. Після всі ці заготовки треба було підготовити всі. А після того всі фрагменти, що старі, що лишилися, вони сфотографували Львов і далі точно, що ми маємо іменно класти оцю рейку, цю планочку, це ми, ми не маємо права міняти те, що... І все, і от так ми і робимо.
На часі реставрація центральних дверей, вони будуть готові десь за два тижні. Потім ще дві пари бокових, які встановлять за місяць. Всі двері виготовлені з дуба. Реставратор запевняє, що вони простоять ще як мінімум сто років, або, жартує, до наступного революційного штурму.
Через складну ситуацію в країні цьогоріч українці надають перевагу спокійному та безпечному відпочинку, і таких неповторних місць на Буковині, зокрема в Карпатах, вистачає. Та яке випробування проходять туристи, перш ніж потрапляють на омріяний курорт, бачила Ольга Андрійська.
Цей екокурорт знаходиться в самому серці Карпат. Тут чисте повітря, джерельна вода, а найближче діюче промислове підприємство знаходиться на відстані ста кілометрів. Проте туристи сюди доїжджають не завжди, а все через дороги. Хоч танком, хоч трактором, так місцеві мешканці жартують, яким транспортом варто доїжджати до бази відпочинку. Дороги в Путильському районі одна краще іншої – яма на ямі. Проте всі ці випробування туристи погоджуються пройти заради воістину неповторного відпочинку.
Можливість просто погуляти по горах, е, ну, подих, подихати свіжим повітрям. Ну, от найбільше мені подобається їздити верхи. Можна поїхати у гори і просто посидити, посидіти в траві е, біля тварин.
Ягнята, поросята, голуби і навіть олені, а ще різнотрав'я, ягоди та гриби. Тут людина залишається віч-навіч з природою і нічого не нагадує про важку буденність.
Тут дуже добре. Тут тихо, спокійно.
Для туристів тут неповторний відпочинок, для держави – наповнення бюджету завдяки розвитку туризму. Але про такі вигоди, вочевидь, владники не думають. Інакше мали б найперше подбати про дороги. Шляховики констатують, грошей мають лише на ямковий ремонт. Капітально відновлюватимуть лише невелику ділянку дороги.
Передбачено виділення коштів в розмірі сорок мільйонів гривень на продовження будівництва ділянки дороги з мостами в Ростоках і шість і шість мільйонів гривень на капітальний ремонт в селі Підзахаричі. На сьогоднішній день ми працюємо по ліквідації ямковості, профілюванню гравійних доріг в межах виділених коштів.
Та все ж залатати всі дороги в Путильському районі найближчим часом не вдасться, запевняє Ігор Гах, адже для цього потрібно понад п'ятсот мільйонів гривень. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.
Зовнішнє незалежне оцінювання продовжується. вісімнадцятого червня абітурієнти складали тести з фізики. В Чернівцях працювали два пункти тестування в загальноосвітній школі номер двадцять сім та сьомій гімназії. Пункти відкрилися вчасно, абітурієнти вже звично показували на вході свої документи та займали місця в аудиторіях. На розв'язання завдань з фізики учасникам дали три години. Педагоги традиційно розповіли абітурієнтам про умови проходження тестів та попередили про заборону користуватися та мати при собі мобільні телефони та інші пристрої для перенесення інформації. Адже на попередніх сесіях З Н О через такі порушення абітурієнтів виганяли з пункту тестування та забороняли проходити наступні сесії.
Було наголошено на тому, що ні в якому разі не можна користуватися ні мобільним зв'язком, ні паперовими варіантами. Прийшла смс вже з центру оцінювання. Сьогодні на пункті будуть працювати металодетектори.
Мы все, конечно, переживаем и дома, и мы здесь переживаем все, и все родители, я вижу, переживают. <laughs>
Хвилююся, звичайно. Хвилюється і він.
Хвилювання є, звичайно, дуже велике, але надіємося, що все буде добре.
Наступне З Н О відбудеться у п'ятницю з історії України, а завершиться сесія іспитом світової літератури двадцять сьомого червня. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!